Ти до мене тільки що набрала, що ти хочеш?
Нич не хочу. Я случайно.
Ніч хочеш? Вже ніч. Любиш ніч?
Нич не хочу.
Ніч? Не хочеш? Але нічого не зробиш, вже ніч.
Нич.
Вже ніч, блядь, на дворі.
Нич, нич не хочу.
Ну то вже ніч, ти ж нічого не зробиш, ніч вже на дворі є.
Нич.
Що ніч? Я знаю, що ніч. Завтра буде день.
<laughs> Нет. Я кажу нич.
Та, завтра день. Ранок.
Кажу нічого.
Ну, а що нічого?
Так ти мене збила, що хочеш.
А.
Нічого.
А, вс- ну я поняв, бо ти прошепчала ніч, ніч, я не, не догнав трохи.
Ну, так у нас по Закарпатті кажуть нич.
Нич?
Да.
Ну, я не знаю, ну у нас ніч кажуть.
Йо.
Ніч.
Ніч, то то ніч. А у нас кажуть нуч.
А нич то ж.
Нуч, то то ніч. Нич, то то нічого.
Да иди ты на.